Гра емоційна, дуже емоційна у нас вийшла. Багато було помилок з нашої сторони в ігрі в обороні, це треба виправляти. Так не можна грати. А ми робимо скидку на те, що, ну, багато дівчат вони дебютували сьогодні в вищій лізі, для них це перший опит. Ми розуміємо, що вони хвилювались. Ну і технічне оснащення наших дівчат, його потрібно покращувати. Тому, ну, ці ошибки, помилки, вони, вони беруться якраз оттуда. Ну, саме головне, що ми перемогли, це безумовно, ну, хороше діло, справу ми зробили. Важливі три очки, вони додавлять команді емоцій положительних і будемо рухатись далі.
Гол від дебютантки сьогодні був у матчі. Софія Козішкурт забила в дев'ятку. Наскільки важливим це для неї і для вас?
Ну, дуже важливий, ну, м'яч. Він такий переломний був для нас. Ми відігрались, програває два нуль. І вона дуже ефектний м'яч забила. Ну, і дуже гарно себе показала в ігровому плані. Ну, ми цю дівчину хотіли підписати, ми її підписали, будемо працювати з нею. Ну, розраховуємо, що у нас є група дівчат, у яких, ну, хороше майбутнє в футбольному плані.
По грі десь результат мав бути нічийний. Я рахую, що десь дві однакові команди на сьогоднішній день в цій верхній шістці. Ну, виграють сильніші, значить, сьогодні має, мало бути так. Це так здавалося, що це чудова гра, бо просто було дві рівних команди. Хороші, молоді, перспективні дівчата. Треба тільки працювати. Я думаю, що там, то, що я сьогодні побачив, що я думаю, там виросте пару перспективних футболісток для національної збірної.
Через сім хвилин після дебюту забила максимально гарний гол, дев'ятка. Ось що можеш сказати, які емоції були і чи відчуваєш ти, що сьогодні все ж таки змогла те, що настанови тобі давали і хто допоміг?
Так давала багато настанов, тому що я грала не на своїй позиції, так можна сказати. Е, Тому я розвернулася і вдарила, і все. Побачила ворота і пробила, і забила дуже гарний гол.
Тренувалась відносно таких ударів, чи все ж таки якась є доля фарту?
Ні, я тренувалась з батьком в себе в городі, тут я тренувала ці удари. Так.
Хто допомагав, можливо, в тренуваннях, окрім цього тренера, можливо, ще хтось давав які настанови?
Так мене, мені, доп- мені допомагав тренуватися мій батько. Ми тренувалися з ним в городі, тому це дуже допомогло мені сьогодні.
Наскільки важлива перемога для нашої команди?
Це дуже важлива перемога. Рухаємося далі. далі.
Сьогодні вдалося забити четвертий м'яч в цьому матчі, він вирішив, він видався вирішальним. Наскільки важливо було сьогодні це зробити і перемогти саме в грі з Ладомиром?
О, перша гра завжди дуже важлива. Як ти чемпіонат почнеш, <laughs> так ти його і проведеш. Е, Дуже рада, що змогла забити переможний гол. Е, Ми здобули три таких дуже важкі е, бали. Е, Хочу подякувати всій команді. Це була така битва, е, протистояння, <laughs> десь боролись самі з собою, але все ж таки перемогли за, за рахунок своєї відданості, за рахунок характеру, там, відваги, хоробрості. Всі фактори можу перечисляти. Пишаюсь командою, що ми дійсно боролися м, та заслужено перемогли.
Чи можеш проанонсувати наступний поєдинок, з ким він відбудеться, і м, чи вже розпочалась підготовка?
Е, Наступна гра буде з Ворсклою, також домашня. <clears throat> Як кожна гра, вона надважлива. Зараз ми є лідерами чемпіонату, тому нам важливо здобувати всі, ну, всі можливі е, очки. Е, Тому, звичайно, готуємось надсерйозно, будемо віддаватися повністю і зробимо все, що від нас залежить.